Говорити про те, що кураторство можна розвивати в країні, де поняття сучасного мистецтва не легалізоване на державному рівні, де не існує музею державного там, чи галереї, яка би опікувалася, чи розвивала, чи досліджувала, чи архівувала, власне, тільки цю галузь, достатньо проблематично. Там свого часу, коли я навчався в Академії мистецтв, це був перший набір арт факультету арт-менеджменту, у нас е, читали лекції викладачі з Німеччини, з Голландії, і вони якби своїм досвідом ділилися. А він мені вже тоді здавався, ну, якби зовсім недотичним до того, що до тих реалій, які в нас є. Вони нам пояснювали, ну це ж елементарно, це ж працює, якщо це зробити за цим, а це після цього, тоді відбудеться подібний такий результат плюс-мінус. І якісь мої запитання, мої пояснення, ну, а в нас якось воно трошки не так, бо вони такі були здивовані, як не так? Ну це ж ніби правило, це просто елементарна наука, за якою мало би це все відбуватися. Я кажу, так як у нас ця річ не інституалізована, ну там, крім що в нас є Державний інститут проблем сучасного мистецтва, навіть мистецький арсенал не можна сказати, що це тільки опікується цим. Ну, це про державні, там інші недержавні, там ще Пінчук, арт-центр, ну, чи інші, там є, є, здається, ще музей сучасного мистецтва, ну, так як в Одесі і в Києві, здається, ще є приватний музей сучасного мистецтва. Це такі собі, якби, свої власні, я так розумію, колекції чи свої суб'єктивні погляди на те, що це таке. І тому краще їхати, навіть якщо хтось хоче собі е- займатися кураторством, ну хоча б там в Польщу, на Гауда Полонію і перебирати їхній досвід, але знову, наскільки його потім реально можна буде тут втілити, коли немає з ким співпрацювати куратору. У нас є декілька осіб, які там можуть казати, ми там вільні куратори, або навіть теперішня історія, там чи яка з Венеційським бієнале, коли художники виступають кураторською групою і втілюють якийсь проект. Ну, це теж як показово, це теж вони от красиво нібито про якусь таку іронічну точку зору свою продемонстрували на ситуацію, яка є в цій країні. І як то саме Міністерство культури, ну не знаю, як вийти з цього всього. Коли вони оголошують кураторський конкурс, а для кого? У нас є інститут кураторів, у нас в, у нас в музеях є посади кураторів.
Ми колись з Ростиславом Котерліном хотіли зробити номер альманаху «Кінець кінцем». Вони у нас завжди були тематичними. Ми хотіли один з них назвати е, «Арт-процесія». У нас відсутній процес як такий. І це швидше нагадує отакі ці е, випадкові речі, які там час від часу, от бієнале є, от є чиясь персональна виставка, але це швидше все схоже на процесію, на таку похорону, коли там проходять з хоругвами, там, е, з медальками, з цими подушечками виносять і час від часу нагадують, що в нас все-таки ніби щось є, але це не процес. Бо процесія не творить процес. Це тільки якісь окремі ці всі випадки. І...
Вона відображає процес, процесію, так?
Ну, вона показує, що процесу немає як такого. Якщо б в нас був безперервний процес, якщо б в нас ця річ, що в нас в місті, що в нас в країні, я, я думаю, що і в Києві немає цілісної цієї картини, ну, тому обставини різні. Відсутність інституцій, які би могли це все фіксувати, архівувати, критикувати і так далі, і так далі. Ну, якось впливати на ці всі речі. Відсутність сталості середовища, бо люди з'являються, зникають, навіть ті, хто давно є, вони не мають можливості, ну, достатньо періодично якось на це все впливати. І ну, от зараз молоді кураторші кажуть, ну от відбувається зараз декілька підряд виставок посмертних людей, які там десь відійшли. А чому не робити зараз такі самі масштабні виставки цих самих живих людей, ну десь тих поколінь? Чому там Саватова не показати по мірі можливостей все, що є? А його так само можна тут небагато назбирати. Виявиться, що в Україні він чи живий, а в Україні мало є його робіт, які можна було б подивитися і показати. Так само, як з Голосієм, ну, дев'яносто, ну, приблизно дев'яносто там робіт із трьохсот. Ну, і от, от власне, це, це, це і називається відсутність процесу. Це якась така, це постійно якась перерваність, якимись такими ривками, десь там, десь там, десь там грант з'явився, десь там не з'явився, і вже, вже щось так не виходить. Десь там хтось зацікавився і щось зробилося. Ну, це, це нездорово. Це... Хоча, з іншого боку, може так і має бути. Може, це зовсім по-інакшому якимось чином собі функціонує, на відміну від інших середовищ, які нас оточують, там від Росії, від Польщі, від Туреччини.
Це хіба не є віддзеркалення того, що відбувається в країні?
Ну, под концепт можно все провести, но все-таки, да.
Ні, я не про концепт, оцей результат того всього, це, це мабуть, що найвдаліший, най, найвідповідальніший проект е, нашого обличчя країни. З тих всіх попередніх венеційських проєктів, це не були там ляльки Бабака, чи якась палатка Раєвського, там ці всі натягнуті за вуха, притягнуті штучки, вони, в принципі, от показали віддзеркалення, що в нас є. Якщо ти кажеш, що зараз така ситуація в павільйоні, в принципі, оцей бардак він продовжує. Хоча зараз у нас, можливо, помінялася в країні, ну, якась політична влада, але ми живемо знову от в цей перехідний, черговий перехідний період, який у нас ніяк не може закінчитися.
Хорошо, человек, попадающий в этот павильон, он просто мимо проходит э, этого павильона, он не считывает эту информацию о том, что вот это есть отражение нашей жизни в Украине.
А це не про Україну, мова йде про світ. Для мене так само натягнута дуже річ, ті, хто отримали головну нагороду, литовці, ну, з цим всім співом на пляжі і про екологію, це все це таке перетворення красиве, бо якщо минулого разу німці цю перформативність якось витримали в рамках незрозумілості, то тут уже просто на блюдечку гламур, ну, вже такий, що далі нема куди. І мені дивно, бо ніби за розповідям всіх, хто відвідав цьогорічну бієнале, вони кажуть, що вона, ну, кураторський сам по собі проект зрач... Ну, минулого разу я сміявся з цього всього ткацького виробництва, з цих всіх мистецтво – це життя, ля-ля, траля, розмитості, невизначеності, нічого нема. А кажуть, теперішній кураторський проект більш-менш хоч щось показує, хоч щось співставляє. Хоча, кажу, оця нагорода головна для мене як, як супереч.
А тебе не кажется, что вот эта главная награда, вот этот приторный уже гламур больше говорит о современном мире, чем проект украинских художников, который считать никто не может?
Ні, мені не здається. Ні, мені не, мені не здається. Мені би... Е, ну, я не знаю, ясно, що можна от цими категоріями говорити, якби. Якби, наприклад, дали відкритій групі от за цю фігню нагороду, як би світове товариство... Бо литовці всі прочитали. Це все зрозуміло, це все розкладено по поличкам, це все естетично, це все вкладається в норми цього мистецтва, яке там зараз виноситься і продається красиво. А наважитися дати фігні якісь, ну не якісь фігні, яка тільки тримається на ідеї, а яка не втілює матеріально цієї ідеї.
А кому это нужно вообще, скажи? Вот эти...
Мистецтво кому взагалі потрібно?
Нет, ну вот как бы и, и чья-то идея украинских художников, кому она нужна вообще в мире?
А вона не йдеться про українських художників. Вони зачепилися, вони зачепили цю всю річ, там мрія, Україна, це все дурниця. Але насправді це торкається цілого людства.
Оця спроба побудувати якийсь мегапроект, відірватися від землі, пролетіти над землею, там в космос, я не знаю. Це такий теж тонкий стьоп з Маска, може бути, з його цих новітніх технологій, але він це втілює, він це робить по мірі можливості. Хоча половину так само його ідей не втілюється, про це забувається, звертають увагу тільки на успішні речі. Ну, наскільки людству це все потрібно? Наскільки ми вже готові дивитися тільки на тінь? Наскільки ми можемо бути дзен-буддистами, а не просто споживачами цього світу і, ну, і жити тільки в цих побутових... Бієнале взагалі зроблено для кого? Туристи, які туди приїжджають, а більшість відвідувачів – це туристи, а не фахівці, там, не художники. І, і, і оце, ну, якесь, кажу, це таке певна позиція дзеркала. Показати, ну подивіться якось на себе. Навіть якщо ви приходите в порожній, темний павільйон, де нічого немає.
А зачем мне останавливаться там вообще? Там же ничего нет.
А щоб, а щоб зрозуміти, а на що я туди приїхала, на що я гроші туди потратила?
Нет, это, это не аргумент.
Ні, можна тішитися, можна тішитися розібраним літаком, там, вивернутим на виворіт в польському павільйоні і дивитися, да.
Твоя мысль
Чувак щось хотів донести, різні там, може, посили, починаючи від тих політичних, зі збитим е, літаком з їхнім президентом країни, там, і закінчуючи просто, просто всім ти, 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 цією нашою технологічною цивілізацією і її обожненням. Можна там інші тішитися цими китайцями, які там всіх захопили, які розмивають цю рідину червону, там, це теж безглуздість така, але вона ніби, ну, вставлена в рамки артефакту. І всіх це, і всіх це влаштовує. Коли це, ну, якби зроблена річ, типа, ну, це нормально. Вона е, безглузда, вона абсурдна, а коли абсурд взагалі вивернути без всякої зробленості, ну, типа, а нафіга мені було туди заходити і дивитися?
Ну, послушай. Ну, послушай, у нас э, здесь на каждом шагу. Мы не будем. Это уже...
Я, я не є, я не є, я не є адвокатом, я не хочу там якось цей.
Ты ответил, ты ответил на вопрос. Мы дальше не продолжаем.
Я так само розчарований, нібито в цих.
Я, я считаю, что художник должен быть услышан. Ребята не услышаны. И это, это не является художественным жестом. Не получилось. Они не услышаны, они не ясно донесли свою мысль. Неясно, они не смогли ее обыграть и аргументировать э, достаточно, чтобы я этому, ну, как бы это услышала. И также не слышит их никто в мире.
Ну, кажу, може, може, може сто років тому, е, ні, може сто років тому присилання на виставку пісюара з підписом і з назвою, е, і реакція на це, і недозволяння його виставляти на художній виставці, е, було як, якимось чином почуто, що критикою, що ще чимось, чи там мас-медіа, і ма- мас-медіа, які потім це все розгорнули, розвинули.
И это не является художественной выставкой. Это неудачный художественный.
Але минає якийсь певний час, і тепер треба робити черговий такий самий дадаїстський жест.
Но он не он не...
Але виходить, чекай, а відки ми зараз знаємо? Ще навіть бієнале не закінчилося. Ми зараз говоримо про теперішні емоції.
Мы уже знаем, потому что в павильоне вообще ничего.
А з пісуаром, з пісуаром теж уже в тринадцятому році все було зрозуміло. Все було ясно, що це буде музейна річ, річ, яка буде, яка була прислана в одному екземплярі, а вона зараз в шести чи в семи провідних музеях світу стоїть і невідомо, який артефакт є реальний, а який є...
Хорошо, но вряд ли э, эти бумажки, валяющиеся, станут э, достоянием Украины. Давай об этом, я хочу другие вопросы.
А вони про бумажки, вони зараз можуть зробити якусь документацію, вони можуть зробити якесь відео, всякі інші дурниці. Я невідомо, не, не, невідомо, чим це все закінчиться.
Это можно, документацией занимаются все.
Да.